Кілька разів на день лунає сигнал про повітряну тривогу. Його задача – привернути увагу на загрозу. Та 5 хвилин безперервного сповіщення, на думку опитаних нами южненців, це забагато.
Повітряна гуде, кричить, а балістика, самі розумієте, що вона 2 хвилини і все. Ні, повітряна повинна бути, тільки вона не така довга повинна бути. Не треба оце брати, вимикати все, брати. Просто-напросто прозвучить повітряна і все. І ну десь ну, півхвилини, хвилину максимум. Не треба оцих оповіщень, що кого брати, куди вести, цього геть не треба нічого робити.
Я живу так, що мені не чутно її майже, тому. Але є друг у мене, що він аж приїхав в іншу квартиру, бо не може жити. Не може спати буквально. І вся його сім'я також приїхала, бо тупо не може заснути. Як всі, хоч що просто була трошки коротшою, та і все. Мені особисто фіолетово. Мені ніяк не заважає.
Ну, че оно как будто бы более тише играет, иногда вообще не играет, иногда бывает, что при отключении света она то есть, то нету. Иногда не всегда можно понять, что она есть. Хотя бы больше бы уделил внимание проблеме того, что при отключении света они не всегда работают. Как-то, ну, запитать их, чтобы хватало, чтобы оно работало при отключении, когда связи иногда бывает у некоторых операторов нету, чтобы, ну, хотя бы люди знали, что надо пройти в укрытие, что-то такое там.
В міській раді тривалість вуличного сповіщення пояснюють певними стандартами. Водночас спеціалісти зважили на побажання южненців і навіть запускали експериментальну версію повідомлення.
У нас дуже багато мешканців з різними думками. У нас хтось приходить, каже, зробіть ще гучніше, ми не чуємо. Хтось приходить, зробіть чи коротше, чи тихіше, бо ми вже там заморилися. Потім у нас приходить зима, всі закривають вікна, взагалі ніхто нічого не чує. Ми вже не одну пробували, ми поміняли, не знаю, там місяця півтора тому, не так, взагалі нічого не було чутно, не зрозуміло, то люди почали скаржитися, що тепер нічого не зрозуміло, що говорять. Ми зараз знову поміняли, на жаль, немає світла, ну, слава Богу, що тривог немає, але коли от сьогодні попало, то нема світла, ми не можемо послухати, як воно звучить.
Наразі спеціалісти попередили, що гучність повідомлення залишиться незмінною, проте тривалість повідомлення буде близько 2 хвилин. Перебої зі світлом поки що є основною перешкодою для запровадження. Детальніше дивіться у програмі «Стосується нас».